Ох, м'якота зараз намагався піймати. Не забиває Монте. Зараз Кучинський на Ковальчука, то ще далі. Невдало розіграв гравці Монте. Ну, думаю. Кучинський. Передача праворуч проходить. Пробиває в цьому епізоді гравець Монте невдало. Дорохов пробиває Чернявський. Можна грати. Відбивається гравці Монте. Кучинський. Кучинський пробиває, стійка. І знову м'яч не залітає у ворота. Ну що ж таке сьогодні у Монте? Ще далі. Кутовий. Кутовий на користь Енергії. Пробиває Малинка. Невдало. Чернявський. Забирає в руку. Концевий пробиває. Повз ворота. Дорохов. Концевий Михайленко розвертається. Атака продовжується. Чернявський забирає. М'якота. М'якота. Комбінація з Колєсніком. Відбувається Енергія. Тут М'якота на Колєсника. Момент. І 1-0 стає рахунок. Забиває тут таки. М'якота. М'якота. Комбінація з Колєсніком. Відбувається Енергія. За боковою. Монте.
Лукашевич, праворуч, Михайленко. Повертає Лукашевичу. Проходить передача, Малинка, 1-1. 1-1 стає рахунок. Малинка відігрує. Лукашевич, праворуч, Михайленко. Повертає Лукашевичу. Момент! Голуб робить рахунок 2-1. Ну що, роззабивалися команди в другому таймі. Нарешті ми дочекалися забитих голів. Три голи вже. Іваненко, помилка. Перехоплення Монте. Передача на М'якоту. М'якота забиває. Рахунок стає 3-1 на користь Монте. Іваненко, помилка. Кучинський. Кучинський ліворуч, Голуб іде Кучинському. Не забиває Монте, а тут забиває Павло Ковальчук. Відзначається, а рахунок стає 4-1. В нашому поєдинку Монте збільшує перевагу. Кучинський. Кучинський ліворуч, Голуб іде.
Невдало, Дудка. Дудка. Атака енергії. Пробиває Дудка і м'яч в сітці. 4-2 стає рахунок. Руслан Дудка відзначається. Невдало, Дудка. Дудка. Передача вперед. Невдало. Колєснік. Перехоплення. Шостак. Сергій Іваненко рятує енергію. Монта. 5 польових іде. Чернявський на половині енергії. Ковальчук простріл. Голуб. Іваненко рятує в цьому епізоді. І там Сергій Бухарєв вибиває м'яч. Заключних в цьому поєдинку. Малинка. Втрата концевий. 2 секунди. М'якота. І на цьому все. Поєдинок завершується 4-2. Перемога команди Монте Києва в зустрічі з енергією. Дякуємо. Заключних в цьому поєдинку. Малинка. Втрата концевий. 2 секунди. М'якота. І на цьому.